Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд мачете для рубки дрібних гілок та тростини від компанії Stocker під номером 755. Це мачете постачається з таким от чохлом. Виймаємо його і виймаємо етикетку. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Саме мачете складається з двох частин, це є ось таке от зігнуте лезо і руків'я. Загальна довжина мачете майже 62 см. Виробник вказує на етикетці 61 см, але ми наміряли 62 майже. Довжина леза складає 26,5, майже 27 см. В найширшому місці лезо має 12 см. Ручка виконана з пластику, армованого скловолокном. Ось ці от чорні частини – це резинові частини. Ручка досить комфортна в утриманні, не є слизькою. Має велике розширення на кінці, що запобігає виковзуванню з руки під час роботи. Має великий отвір для паракорду, тобто для того, щоб можна було протягнути шнурок і вдягнути, наприклад, цей шнурок на руку. Довжина руків'я 35,5 см. Загальна вага цього інструменту 485 грам. Лезо досить товсте, воно не гнеться, виготовлене з високовуглецевої сталі, покрите лезо тефлоном, і тефлон досить непогано захищає лезо від корозії. Звичайно ж, під час інтенсивної роботи це покриття поступово буде стиратися. Цим мачете можна працювати як одною, так і двома руками, але в принципі, враховуючи, що в нього вага менше ніж пів кілограма, можна спокійно виконувати роботу одною рукою. Як правило, такі мачете перерубають гілки діаметром десь 20-30 мм, не більше. За один замах вона може перерубати досить грубу гілку. В деяких країнах такого типу мачете використовують як серп під час збору тростини, наприклад. Цікаво, що мачете це комплектується ось таким от кожухом, чохлом по суті, в який воно ховається, надійно фіксується. В цього чохла ззаду є проушина, через яку можна пропустити ремінь і підвісити, наприклад, його на ремінь. Враховуючи розмір інструменту, не впевнений, що це буде дуже зручно робити, тобто переносити інструмент на ремені. Але для транспортування, щоб не пошкодити лезо і не пошкодити щось лезом, можна спокійно і потрібно використовувати саме такий чохол. Цікавий елемент ще цього чохла. Збоку ось тут ми маємо мусат. Це металевий стержень з високою твердістю, і він дозволяє виконувати правку інструменту під час роботи, якщо з'явилися якісь зазубрини, а також виконати правку і зняти тефлон до початку використання інструмента. Ось таким чином це виконується.
Після декількох рухів мусатом інструмент досить непогано ріже папір, враховуючи, що це інструмент для рубки, а не для різу. Придбати мачете для рубки дрібних гілок 755 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокер на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!